Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив про рішення відновити роботу прикордонних переходів з Білоруссю. Нововведення почне діяти опівночі з середи на четвер. Обмеження були запроваджені через білорусько-російські військові навчання «Запад-2025». Про це інформує Polsat News. За словами Туска, рішення ухвалене спільно з міністром внутрішніх справ і адміністрації, який має підписати відповідне розпорядження. Воно передбачає повторне відкриття автомобільних та залізничних пунктів пропуску, що були закриті через військові маневри та підвищений рівень загроз на кордоні. З 12 вересня всі переходи з Білоруссю залишалися заблокованими як для виїзду з Польщі, так і для в'їзду, включно з вантажними перевезеннями. Хоча навчання «Запад-2025» уже завершилися, Варшава ще деякий час утримувала кордон закритим з міркувань безпеки. Під час прес-конференції Туск нагадав, що паралельно з білоруськими маневрами польські військові проводили власні навчання, які він назвав успішними. Прем'єр наголосив, що нині відновлення роботи пунктів пропуску є найбільш доцільним рішенням уряду, враховуючи й економічні інтереси польських перевізників та компанії ПКП «Карго». Водночас він підкреслив, що за необхідності влада готова знову закрити кордон, якщо ситуація загостриться або сусіди вдадуться до агресивних дій.